Казка, розум і щастя, видавництво, Абаба Галамага. На широкій ріці, на вузькім броді переході, зустрілися розум і щастя. Стали одне перед одним носом до носа інні кроку з місця. Дай мені дорогу, бо я перший чоловік у світі, сказав розум. Усе між людьми проваджу, а вони мене слухають і шанують. Щастя надюндюрилося та й каже, а я приношу людям утіху. Без мене не було б і життя на світі. Коли приходжу до людей, усі стають веселі. Ти, розуме, краще покажи і свій пошанівок до мене. Розум уперся, затявся, а щастя теж не хоче поступатися. Кричать, сваряться як дві баби на ярмарку. Го, стій, сказав нарешті розум. Он у полі оре якийсь хлопець. Ходім до нього, нехай покаже, чого ми справді варті. Оце ти добре кажеш, похвалило щастя. Видно, маєш у голові не саму полову. Підійшли до парубка. Парубок упирався в плуг. Покрикував на коней і так старанно орав, аж під йому лявся з чола. Розум і щастя ходять за ним по ріллі й придивляються. Раптом розум, шусть парубкові в голову, заліз і мовчить, а щастя ходить, як сирота і шепоче. Нехай буде і так побачимо розуме. До якого ти Єрусалиму його приведеш? Тієї хвилі парубок перестав орати, кинув плуга на воза і їде додому. Приїхав та й каже татові Я орю цілими днями, аж під мені очі випікає, а користі, як сцапа вовни. Піду я в світ, легшого хліба пошукаю. Не йди, синку, нікуди, почав просити батько. У світі всюди велика біда. Покинь свій дурний розум, берися до роботи. Ви, тату, знаєте своє, а я своє, відрубав хлопець. Узяв торбу на плечі, виламав прутика та й подався у світ. Щастя йде за ним, бо хоче знати. Куди розум заведе бідолаху? З гірким лихом придибали до самої столиці. Там людей багато і всі тільки говорять про цісарську гризоту. В цісаря підросла донька, гарна, як намальована, але не вміє говорити. Цісар дав оголосити, що той, хто навчить її людської мови, стане його принцом. Коли женатий дістане пів а як не женатий, зможе засватити цісарівну, з усіх кінців світу приходили всілякі лікарі, але нічого не могли вдіяти. Зайшов і легінь до палацу, став перед цісарем та й каже: Я, вельможний цісарю, навчу твою доньку говорити, коли так, то йди до покою, спробуй щастя. Парубок повісив торбу на пристіл, кашлянув і увійшов до покою принцеси. Вона сиділа в кріслі, розчісувала своє русяве волосся. Хлопець привітався, сів перед нею і почав оповідати. Жили собі три брати. Батько й мати їм повмирали, і брати помандрували світом. Сподівалися, що десь їм усміхнеться щастя. Йшли, скільки йшли, і надвечір зайшли в один ліс, що ж кішив усякою звіриною. Навіть страшно було братам лягати спати. На ранок і кісток не позбираєш. Найстарший сказав Лягайте, браття, а я буду вартувати. Доки виспитесь, я витишу з дерева ляльку. Середульший з наймолодшим полягали й заснули, а найстарший узяв шматок явора й почав тесати. Тесав, витісував, різав і різав і врешті вірі ляльку. Була вона як жива, тільки не мала вбрання. Найстарший розбудив середульшого і сказав Брате, я вже скінчив свою роботу, зробив ляльку. Тепер треба її файно задягти. Доки ми будемо спати, ти маєш пошити для неї файне вбрання. Добре, брате, все буде зроблено. Середульший теж не марнував часу, шив, приміряв, поров і знову шив. Як задягнув ляльку, то хоч веди її до цісера на бал. Тільки говорити ще не вміла. Середульший розбудив наймолодшого і сказав ось найстарший витисав з явора ляльку. Я пошив для неї вбрання, а ти до ранку маєш навчити її говорити. Добре, брате, я не гірший за вас, відповів наймолодший і взявся до справи. До ранку лялька не тільки говорила, а й так гарно заспівала. Що братам перехотілося спати. Старший сказав, Це моя дівчина, бо я її витисав з явора. Середульший розігнівався. Ні, вона моя, бо я вбрав її як королівну. Побачив наймолодший, що брати хочуть його скривдити, та й каже: Вона моя, бо я навчив її говорити і співати. Вклав їй розум. У голову розгорілася між ними така суперечка, що звірі й ті розбіглися зі страху. Найстарший крикнув Гоу, браття, досить лупити один одного. Ходім у світ і пошукаємо мудру людину, яка нас розсудить по справедливості. Парубок замовк, глянув на принцесу і сказав. Я чув, принцесо, від людей, що ти дуже мудра, і прийшов тебе запитати, кому має належати ота от дівчина, вирізблена з явора. Принцеса, якій страшенно сподобалася хлопцева казка, раптом заговорила: тут навіть мала, мала дитина скаже, що наймолодшому, бо він вчинив для неї найдорожче, навчив її говорити і співати. Хлопець подякував принцесі і чемно їй вклонився. З тієї хвилі принцеса розмовляла так гарно, що не можна було наслухатися. Слуги, що стояли під дверима, закричали на весь палац Слава Богу, слава Богу, вже наша принцеса щебече, як соловейко. Прибігли до покої цисар, цисарка й цисарята. обіймають її, цілують. Тішаться, танцюють, аж палац хитається. Коли втіха осілася, цісар подивився на парубка і сказав. «Забери з престолу свою торбу. Хлопець забрав. Каже цісар, ти хочеш, аби я віддав за тебе оцю квітку? Певне, що хочу. Ви мені так обіцяли, відказав хлопець. Цісар засміявся. За такого? Полатайка, як ти, я її не віддам. Моя донька має належати тільки принцеві. На парубка така злість напала, що от-от схопить цісера за барки. Чому, цісерю, кидаєте свої слова в болото? Так роблять лише брехуни й шахраї. Цісер зарепетував, Вартові, де ви? Замкніть цього лайдака до темниці. Збіглися вартові, скрутили хлопцеві руки, зв'язали його й поволокли до темниці. Цісар покликав найголовнішого ката і дав такий наказ. Заведи парубка в ліс і зітни йому голову. Буде зроблено, великий цисарю, сказав кат. Узяв помічників і повів хлопця далеко в ліс. Там знайшов невеличку галявину, поставив хлопця на коліно, підняв сокиру. Щастя, що не відступало від хлопця ні на крок, раптом зарепетувало Дивися, дурний розуме, до чого ти довів бідного хлопця? Ось над ним виблискує вістра сокири. Вилізай з голови, бо зараз тебе шлях трафить. Що мав робити розум? Висунувся з парубка, як псисько з соломи, а щастя, щось на його місце. Тоді катова рука мов би зв'яла, вістря сокіри покришилося, а кат сів на траву, бо чомусь не мав сили стояти. А в той самий час цісарева жінка накинулася в палаці на цісаря. Навіщо ти сказав стяти голову нашому рятівникові? Хлопець навчив твою доньку говорити, а ти його здурив. Відтепер увесь твій народ буде казати, що цісар брехун, цісариха брехуниха, а цісарята брехунята. Цисар ніби прокинувся зі сну. Загорлав. Ану, слуги мої вірні! Біжіть у ліс і приведіть сюди найголовнішого ката. А якщо він втратив парубка, то принесіть сюди катову голову. Слуги кинулися в ліс і привели до палацу живого хлопця. Цісер поплескав парубка по плечі, став на свій пристіл і проголосив Готуйтеся до весілля. Розум бігає довкола і просить щастя. Пусти мене до себе! Визнаю, ти маєш більшу силу, ніж я, але нам треба жити разом, у добрій злагоді. Тоді хлопець буде веселий, розумний і люди будуть його любити. Щастя посунулося і дало місце розумові. А цісар зробив таке весілля, що гай-гай! Я теж там був і уж кварить такого аркана, що молодша цісарівна трохи не закохалася в мене. Добре, що не закохалася, бо, якби те сталося, треба було б мені починати нову казку. А в мене вже аж язик розпух від балаканини. Вам казочка, а мені публиків в'язочка. Дякуємо за вашу підтримку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.